Біля парламентського комітету з питань фінансів пікетують вкладники банків. Вимагають повернути курс долара на той рівень, коли вони брали кредити. Близько одинадцятої ранку люди намагались зайти всередину будівлі, але бійці Нацгвардії їх не пропустили. Що зараз там відбувається та чи вийшли до мітингарів депутати, дізнаємось в Яни Танчак. Вона на прямому зв'язку. Яно, яку маєш інформацію на цю хвилину?
Власне, у ці хвилини, зараз ви можете бачити за моєю спиною, люди перекрили вулицю Грушевського, пропускають лише громадський транспорт, пікетують Кабмін, просять, щоб до них вийшов прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Власне, пікетують з самого ранку люди весь урядовий квартал. Тут зібралися кілька сотень людей. Спочатку прийшли до Верховної Ради, туди принесли діжки з шинами. Потім у всіх, власне, одна проблема – це, це валютні кредити, бо не можуть просто виплачувати за тим курсом, який є на сьогоднішній день. Люди вже пікетували Національний банк України, вимагали відставки Гонтарєвої. До переговори пройшла, пройшла до Національного банку пройшла ініціативна група, але, власне, з самою Гонтарєвою так і не зустрілися, бо та зараз на переговорах з ем ве еф. Люди вимагають, щоб все ж таки гривню стабілізували і вони могли виплачувати свої кредити за тим курсом, за яким брали, і пропоную з цього приводу послухати людей.
В девятом году кризис. Вдруг жінка мне говорит, что-то твоя кредитна спілка тринадцять зарплатня не відповідає. Я говорю, не понял. Иду туда, а чувак мне чайники, к- комбайны предлагает. Уже сняли эту территорию. Я говорю, а где эти? Откуда я знаю? И все сейчас знаете, где они? В офшоре на Кипре, в Америке. У меня было семьдесят тысяч.
Я взяла в две тысячи седьмом году кредит. А, Выплата в эквивалент в гривне составлял три тысячи. На сегодня это всего лишь двенадцать тысяч гривен. Ежемесячный платеж. Э, Кредит я брала на тридцать шесть тысяч. Из них пятьдесят я уже выплатила. Но должна банку еще около восемнадцати тысяч. Я просила изначально либо перевести в гривну, ну это тогда был курс еще девять, а не двадцать, либо же э, увеличить срок кредита и снизить ежемесячный платеж, чтобы, например, можно было, ну, меньшее количество там долларов выплачивать каждый месяц. Тем не менее, банк навстречу не пошел.
Як ви чули, люди сюди прийшли не тільки з проблемою валютних кредитів, а й з депозитами, з тими банками, що розвалилися. Власне, дуже збурив людей той факт, що у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволяє банкам відбирати у людей майно без рішення суду за невиплати кредиту. Власне, єдиний, з ким змогли поспілкуватися активісти, це керівник Комітету Верховної Ради з банківського регулювання. Він запевнив, що все ж таки будуть розглядатися і інші законопроекти. Пропоную його послухати.
Мы сделаем инициативную группу среди вас, ваших, да, вкладчиков, да, вкладчиков, заемщиков по всем вопросам, которые сегодня есть и которые, безусловно, требуют вмешательства и законодательной инициативы. Поэтому все телефоны мы обменялись, и с сегодняшнего дня мы начинаем работу. Четыре законопроекта, которые сегодня есть, если они подготовлены, сегодня нам будут переданы, безусловно, они рассмотрятся на комитете.
Власне, люди не збираються сьогодні нікуди розходитися. Е, сказали, що все-таки хочуть зустрітися Гонтаревою і кажуть, що е, будуть її чекати, а в іншому разі, якщо вона не вийде, то будуть штурмувати будівлю Національного банку України. Власне, на цю хвилину така тут ситуація. Лєро.
Дякую, це була Яна Танчак на прямому зв'язку. Вона розказала, як зараз у центрі Києва мітингують вкладники банків.